Чернігівців закликають ставати патронатними вихователями для дітей.
Патронат над дитиною – це тимчасовий догляд, виховання та реабілітація дитини в сім'ї патронатного вихователя на період подолання її дитиною, її батьками або іншими законними представниками складних життєвих обставин.
Бажаючих запрошують на навчання із 19 липня до Центру соціальних служб.
Ми проводимо навчання для кандидатів в усиновлювачі, опікуни-піклувальників, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу і патронатні вихователі. Навчання для безпосередньо патронатних вихователів воно включає аж 120 годин.
Патронат потрібен на той час, поки соціальні служби працюють або над поверненням дитини до біологічних батьків, або шукають для дітей прийомних батьків чи будинок сімейного типу.
В Чернігівській області діє 11 сімей патронатних вихователів.
Чернігівка Тетяна Пінчук працює патронатною вихователькою уже понад 4 роки.
За цей час у мене було 11 дітей. Вік був, хлопчик був від року, але фізіологічно він був розвинутий на 6 місяців. І хлопчик був без 3 місяців 18. У мене є власних двоє дітей, вже дорослих. Коли проводю дитину, просто включається материнський інстинкт, не дивлячись на те, що там ну, свої, чужі, все, дитина в сім'ї, все. Все для неї. Ну, всі діти дуже гарні, немає поганих дітей. Є занедбані у вихованні, там, у навчанні. А взагалі, якщо любити дитину і хотіти дати їм якомога більше тепла, ласки, уваги, турботи, то вони віддають те ж саме.
Робота патронатного вихователя вона є постійною, тобто, як ми кажемо, 24 на 7. Термін перебування дитини в родині – це від 3 до 6 місяців. Однак із початком повномасштабного вторгнення на період воєнного стану цей термін може бути продовжений.
Патронатних вихователів не вистачає, адже на Чернігівщині є і діти без батьківського піклування, і ті, що живуть у проблемних родинах.
Якщо такі умови, що негативно склалися в сім'ї, тобто треба забирати дитину, вилучати, якщо домашнє насильство або інші якісь обставини, то дитина поміщається в сім'ю патронатного вихователя. На сьогодні в нас в області на обліках служби у справах дітей перебуває 1237 таких дітей, тобто це 588 сімей. Впродовж 2022 року було 179 дітей, які залишились без батьківського піклування, 62 дитини з них потребували влаштування.
Фінансування патронату від держави включає соціальну допомогу на дитину і грошове забезпечення вихователя.
Якщо дитина до 6 років, наприклад, влаштована в патронатну родину, то в нас На цю дитину буде нараховуватися 5680 гривень. Ну, якщо на дитину це від 6 до 18, то це буде 7082 гривні. Ну і грошове забезпечення саме патронатному вихователю, воно становить 5 прожиткових мінімумів для працездатних осіб на місяць. Тобто це близько 13 тисяч гривень, 13 420.
Та головний мотив для патронатних вихователів — саме допомога дітям.
Мені один чоловік каже: пішли, я військовозобов'язана, він каже, пішли в армію. Я кажу, це добре, класно, я погоджуюся, але військових не вистачає, але патронату ще більше, а діти – це наше майбутнє. Патронат дуже важливий. Взагалі, уявіть, скільки дітей знаходиться не в сімейних формах виховання.
Ця послуга, вона вкрай необхідна, да, тому, ну, і особливо в наш час, такий непростий. І тому закликаю всіх, в кого там, да, в кого є бажання, в кого є можливості, обов'язково звертатися до служби справ дітей на місцях. Служби справ дітей у нас діють у кожній громаді.
Отже, навчання кандидатів для сімейних форм виховання розпочинається із 19 липня в обласному центрі соціальних служб.